Привітик! Це друга частина мого шляху в Смм. Вирішила сьогодні теж спонтанно записати це відео, тому що мені багато людей в інстаграмі написало і спитало продовження. Тому я сподіваюся, що ця частина теж буде дуже цікава, тому що тут якраз таки про мій шлях на закордонному ринку, про мій шлях, про перші мої курси, перших моїх студентів і так далі. Отже, ми зупинились на тому, що прийшло двадцять четверте лютого, я втратила всю роботу, я втратила всі українські проекти. Три місяці я була без роботи зовсім, тобто я була вдома у батьків. Десь, напевно, після тижня-двох я вже почала взагалі шукати, що є зараз на ринку, чи є якісь вакансії. Я почала подаватися на різні вакансії в ес ем ем-агенції, в маркетингові агенції. Я відгукувалась на дуже багато вакансій. Я думаю, що я відіслала просто десятки своїх резюме. На жаль, ніякого відгуку я не отримала, ніде не взяли. Можливо, це було і на краще, тому що потім десь в травні, в квітні, десь так до мене почали звертатися мої старі клієнтки, буквально дві дівчинки, які хотіли знову запустити таргет. Звісно, що це було, ну, чисто дуже мало по грошах, це було чисто символічно, тому що я тоді, ну, не хотіла брати багато грошей, і плюс у мене і так був невеликий чек з українськими клієнтами. Але тим не менш, це вже був хоч якийсь прорив, тому що я думала, що все, це вже кінець моєї кар'єрі в Смм, хоча насправді це тоді був тільки початок. Ось, також саме в цей час я почала більше цікавитися силою думки, почала читати всякі книги, робити медитації, я прям дуже поринула в цю сферу. У мене почало більше з'являтися віри в себе, я почала розуміти, що наші думки впливають на наше життя і так далі. Але це вже інша справа, можете подивитися інші мої відео. Потім мій день народження, мені виповнюється двадцять років, і мені тоді ще подарували новий телефон, і я тоді подумала, все, це точно знак, треба щось починати. І я прям, а, ніби зараз повертаючись назад, я відчуваю, що це реально був як новий початок, якийсь новий етап в моєму житті, бо це воно так і є. І тоді чисто випадково я побачила а, у якоїсь дівчинки про Смм США, я взяла в неї консультацію і почала шукати перших клієнтів. Тобто це, ну, для мене це було щось таке, ніби, знаєте, в іншому всесвіті, взагалі, які Смм США, там ще писалося, що типу там триста-чотириста доларів за проект, і я, яка, ну, тобто тільки пару місяців тому я беру чек дві тисячі гривень за проект, я думаю, боже, ладно, просто мені треба були клієнти, мені потрібні були хоч якісь гроші, і я почала шукати. Від того моменту, як я про це почула, до того моменту, як я почала шукати клієнтів, напевно, пройшло просто мінімум часу, буквально пару днів я оформила портфоліо, оформила кейси, все, я почала шукати. А першого клієнта, свою першу клієнтку на Смм США я знайшла, напевно, через днів десять, прям інтенсивних пошуків.
Хоча, ну, не прямо інтенсивних, але я шукала кожен день просто потрошки. Я шукала тоді тільки в інстаграмі, це зараз я вже розумна, знаю багато інших способів. Тоді я тупо людей заспамляла тими розсилками, але тим не менш, я знайшла першу дівчинку, і ви просто не уявляєте це відчуття, коли ось е, сама суть, що, знаєте, в першій частині я розказувала, як я просто заробила гроші через інтернет, а тут мені на PayPal скинули сто доларів, тоді, правда, ще був курс двадцять дев'ять, але нехай це була передплата за е, місячне ведення там на сторіс, я тоді з дівчинкою домовилась за двісті доларів на місяць. Да, це смішний чек, я згодна, це зараз. Але тоді, два роки тому, коли я взагалі сиділа без роботи, е, я домовилася з дівчинкою на двісті доларів. Це просто, це, знаєте, ось перехід, квантовий скачок, перехід на новий рівень, тому що е, для мене це було ще як підтвердження, що бляха-муха, що я не просто так це все роблю, і реально після якогось застою завжди буде щось нове. Ще пам'ятаю, як я своїм подружкам пишу вночі, що, боже, я заробила перші гроші з Америки, що це перша клієнтка моя з Америки. Це, до речі, була українка із США, теж моя перша клієнтка, дуже класна, як і та най-найперша клієнтка в Україні. Я також цю дівчинку дуже пам'ятаю, тому що у нас з нею прям була дуже класна співпраця. Після того я прошарила, що це класно працювати е, за долари, не за дві тисячі гривень в місяць. Е, я почала шукати далі. Я знайшла собі, здається, тоді ще двох-трьох клієнтів, і, в принципі, у мене вже до осені, десь так. А, тобто це осінь дві тисячі двадцять другого року. Я все літо шукала клієнтів, а, ось так, в принципі, в такому форматі працювала собі, і в мене вже був дохід десь, ну, шістсот-вісімсот доларів. Просто уявіть, коли рік тому я працювала в ес ем ем-агенції за вісім тисяч гривень, тут я вісімсот доларів отримую за в половину менше тої роботи, що я робила в агенції. Ну, коротше, я кажу, за, за той рік це для мене прям, ну, щось таке вау було. І в такому форматі я працювала з клієнтами, це було б'юті-сфера, здебільшого я працювала з б'юті-майстрами, перманентний макіяж, салон краси. Я працювала з клієнтами з Дубаю, там були дуже класні дівчата з Казахстану, яких свій салон краси в Дубаї. Також наші українки за кордоном, плюс одна була дівчинка з Польщі, здається, вона теж в Америці. Тобто, по більшій частині я працювала саме з клієнтами з України або ось з С Н Г. Ми переїхали з батьками в Одесу, і тут у мене вже почало з'являтися бажання <laughs> переїхати від батьків, але тоді для мене це було, ну знаєте, щось таке прям... Я кожен раз кажу, що для мене було щось нереальне, і ви бачите, що це все реально. Коротше, завжди, коли я щось кажу, то значить, що через місяць воно в мене буде, я буду казати, блін, як я раніше це не зробила. А, я хотіла переїхати від батьків, і для мене це було щось таке дуже далеке, поки що я просто собі думала, думала, ось, але паралельно шукала квартири.
А, при цьому у мене почався четвертий курс університету, я майже на пари не ходила, я собі працювала з клієнтами, це був просто ідеальний графік. Мені зранку треба було викласти сторіс клієнтам, там змонтувати рілси, ну і плюс якісь задачі там по таргету, ще щось. Я на роботу сумарно витрачала, мені здається, ну максимум чотири-п'ять годин на день, іноді навіть менше. Іноді мені не треба було робити ніякі додаткові задачі, просто робила клієнтам сторіси і все. Потім в кінці серпня а, я почала отримувати перші, десь перші два запити мені прийшло на навчання. Типу я ніколи про це не задумалась. На той момент у мене вже був досвід два з половиною майже роки в Смм. Я вже дуже багато чого знала, ну, в принципі, і вже знала, як шукати клієнтів за кордоном, вже могла, в принципі, про це розказувати. І я думаю, блін, а чого ні? Якщо є запит, якщо є попит, значить повинна бути пропозиція. І ось тут починається новий розділ мого життя, це навчання, це мій курс Смм з нуля, це просто те, що я дуже люблю, те, в що я вкладаюся всім серцем, всією душею, тому що це мій продукт, на який вже є купа відгуків в інстаграмі, що я дуже ціную, у мене просто сльози навертаються. Тоді, щоб ви собі розуміли, у мене була дівчинка, до речі, ця дівчинка – це моя одногрупниця. І вона мені перша написала про навчання, чи проводжу я взагалі якісь навчання, і я їй запропонувала варіант з трьох зідзвонів. Просто уявіть собі, три зідзвони. А, більше скажу, спойлер, що вона після цих трьох зідзвонів знайшла клієнта на закордонному ринку. Перший зідзвон – це був е, контент, ну, типу, контент, в моєму розумінні, це було все, що я знаю про контент. Зараз у мене на, у мене на модулі про контент там вісім уроків, а тут я все вмістила якось в один зідзвон, я не знаю. А, тобто це я розповідала і про візуал, і про види контенту, і про контент-план, і дуже багато ще всього, напевно. Далі другий е, розділ, другий зідзвон – це був таргет. Знову ж таки, на таргет у мене зараз сім-вісім уроків на модулі, тоді я це вмістила якось в один зідзвон, і теорію, і практику. І третій зідзвон – це пошук клієнтів. Ну, тоді я розказувала тільки про Інстаграм, і тим не менш, ця дівчинка через десь місяць мені написала, що вона знайшла першого клієнта. Після того ще одна моя учениця знайшла клієнтів, і так у мене зараз в Інстаграмі майже сто відгуків від моїх дівчат. А, Боже, це за два роки стільки всього взагалі відбулося, що мені, знаєте, іноді не віриться. Потім а, десь в жовтні я почала шукати собі квартири, вже прям збирати на це кошти. Це була прям моя така перша, напевно, велика трата грошей. Ну, я не можу сказати, що це покупка, але тоді на той момент я знайшла мою просто ідеальну найпершу квартиру. Я і досі за неї сумую, я і досі всім про неї розказую. Я збулася моя мрія, коли я першого листопада переїхала, підписала цей договір і приїхала в перше своє зйомне житло. Це просто, я й досі пам'ятаю ці відчуття, боже, це просто не передати словами. Знаєте, коли ваші мрії збуваються просто у вас на очах, і ви при цьому, ну якби це завдяки вам. Далі я почала теж отримувати запити на навчання, при цьому я працювала з клієнтами, але, на жаль, у нас почалися блекаути, у нас почалися обстріли, тобто я Е, дуже, знаєте, змазано якось це пам'ятаю, напевно, мозок просто якось стирає всі погані е, спогади, але все одно я працювала з учнями, я працювала з клієнтами, все було окей, наскільки це було можливо. Потім е, у мене вже почалися в сім'ї е, дуже складний період, коли почала хворіти наша мама, е, і тоді я дуже багато часу їздила до них, я допомагала доглядати за мамою. Е, це було просто дуже важко, це, напевно, найскладніший період в моєму житті, і я про нього якось так детально не розповідала, тільки в інстаграмі, в актуальних сторісах колись розповідала. Тоді було дуже складно, і це все виражалося на моєму емоційному і на фізичному стані. Я дуже багато хворіла, у мене був, ну, просто стан жахливий, тому що це було дуже складно. Той новий рік, ось новий дві тисячі двадцять третій рік, це був найгірший новий рік в моєму житті, тому що тоді папа був на службі, мама хворіла, що ми з сестрою просто вдвох сиділи за новорічним столом, різали салати і все. А виявилося, що у мами знову з'явилася пухлина. Теж я писала пост про маму ще давно в інстаграмі, можете погортати там дуже донизу. І мамі зробили операцію, і потім якось все, ну, якось, знаєте, ніби все йшло до якоїсь кульмінації, і кульмінація була, на жаль, дуже жахлива, тому що в квітні не стало нашої мами. І це був просто новий розділ мого життя, який я думала, що ніколи не завершиться. Я думала, що це все, це кінець і мого життя також, тому що я не уявляла, яке життя може бути далі без найріднішої людини, як взагалі можна працювати, як взагалі можна щось робити, е, яка війна на вулиці. Для мене це не мало взагалі ніякого значення. У мене була початкова стадія депресії, але, на щастя, і не без моїх учнів, не без моєї роботи, не без підтримки е, всієї тої, яку я отримала в своєму інстаграм, я трошечки потихеньку якось почала з того виходити стану, і це мене дуже рятувала моя робота. Мої учні, які я просто, е, нехай це буде півгодини зі дзвону, але е, у мене не було ніяких інших думок. Ну, тобто всі думки якось е, відходили на задній план. І це мене досить так рятувало. І також мене рятувало м, мої мрії, тобто якісь мої плани, те, що я хочу зробити в майбутньому. Ось у мене були якісь візуалізації, і я розуміла, що це моє майбутнє, що це все збудеться, і мені треба для цього щось робити. І це також мене дуже штовхало вперед. Потихеньку, літом дві тисячі двадцять третього року я почала е, запускати новий потік навчання. Все було, в принципі, добре, клієнти, навчання так само, тільки вже е, зовсім інший стан у мене був емоційно, внутрішній, це було дуже складно. Е, емоційно я кажу, що я думала, що люди, як люди таке переживають, тому що для мене було це поки що непостижимо.
Але я хочу сказати, і можливо, сподіваюся, що ні, але можливо мене дивляться люди, які в такій самій ситуації. Я хочу сказати, що насправді далі завжди краще, тобто завжди попереду краще, завжди після кожного, після кожної найтемнішої ночі завжди наступає світанок, яка б ця ніч не була, я знаю це по собі. За це літо дві тисячі двадцять третього року я зробила перший запуск, такий, я робила ці запуски, тобто інтуїтивно, я просто робила якийсь прогрів в сторіс, я почала е, вести свій блог, е, до речі, ще забула сказати, що ще з осені дві тисячі двадцять другого року я прям почала активно вести свій блог, до мене почала приходити нова аудиторія, е, я почала потім вести ще TikTok, це взагалі TikTok це така тема, я його обожнюю. І літом дві тисячі двадцять третього року я просто вирішила брати від цього життя все. Я перший раз поїхала за кордон в Італію, це була моя перша поїздка за кордон, яку я просто купила квитки, коли їхала в таксі до батьків, тому що я думала, блін, скільки того життя, якщо чесно. Я перший раз сама в чужу країну поїхала, здійснила свою мрію, побачила озеро Комо, поїхала на концерт Вікенда. Я купила дороге навчання за тисячу доларів по запусках, зробила свій перший запуск на вісім тисяч доларів, це було теж рік тому. Поїхала в табір для дорослих, моя ватра улюблена. І це все за два місяці. Тобто я почала вести дуже активне життя, тому що я розуміла, що за мене це ніхто не зробить, що я була вдячна, що є люди поруч зі мною, але все залежить від мене. І я не хотіла довго залишатися в цій депресії, тому що я розуміла, що життя далі є. Після того, це була вже осінь дві тисячі двадцять третього року, зараз осінь дві тисячі двадцять четвертого року, у мене було дуже багато трансформацій, зовнішніх, внутрішніх, це вже на мільйон відео ще тем. Саме про свій шлях в Смм я хотіла розказати, я думаю, що це було дуже цікаво. Далі ви можете спостерігати за всім в моєму інстаграмі, тому що це, знаєте, як to be continued, тому що далі ще буде дуже багато цікавого, ви можете почитати мої хайлайти в інстаграмі, реально, я зберігаю там дуже багато всього, і свої подорожі, і свої думки. У мене є хайлайт, який називається «Щиро», там я просто розказую про свій внутрішній стан і про те, як вийти з цієї гонки, яка є зараз в інстаграмі. Як на мене, я стала більше віддавати людям. Мені здається, що в цьому є якась моя місія, що я веду TikTok, що я ось веду YouTube, в Інстаграм викладаю свої думки, що це нехай хоча б одна людина поважає це за знак і якось е, на краще змінить своє життя. Я вважаю, що тоді моя місія виконана. Я дуже вдячна вам за перегляд. Це е, таке відео вийшло, знаєте, просто накидала туди кучу всього, всі свої думки, все, що хотіла розказати. Але сподіваюся, що це буде цікаво. І, будь ласка, пишіть свої коментарі, пишіть свої реакції, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм і дивіться інші мої відео.